Не ходить в рік. Чому? Відразу скажу, що в нормі не ходити самому, але ходити біля опори і присідати можна до шістнадцяти місяців, якщо при цьому карапузи відмінно стоять на ногах, все в порядку. Але в середньому все ж таки в рік зазвичай малюки починають ходити. Якщо цього немає, потрібно придивитися уважно, чи немає об'єктивних причин для затримки. Перше, вісь голова хребет таз нестабільна, тобто є патологічні вигини хребта, наприклад, кругла спина або обмеження рухливості в хребті, це теж зазвичай пов'язано з круглою спиною. Друге, патологічна установка стоп може бути вродженою, а може з'явитися як компенсація через нестабільну вісь. Хитрий хід нервової системи для збільшення площі опори – вальгусні стопи, наприклад. Третє – диспропорція тіла, низька маса тіла. Крім цих причин, звичайно, є й інші, наприклад, ортопедичні, носіння ортезів типу тюбінгера або деформація кінцівок, в тому числі рахітична. Я озвучив головні, і на деякі з них ми цілком можемо впливати, щоб допомогти малюкові, якщо це дійсно потрібно.